Як я і обіцяв, будемо тут працювати на території Шосткинського району, і ми з вами тоді проведемо відповідну нараду з залученням сил безпеки і оборони. В основному обстрілюють якими засобами ураження?
Мінометний обстріл, гарматний і дрони.
1000 обстрілів за півроку практично. Це багато. План евакуації є?
Є.
Визначені місця, куди має виїхати ця чисельність людей, яка залишилась. Єдине, що я можу сказати, подякувати керівництву громади і районів в питанні евакуації, що всі діти, які були в громаді, всі евакуйовані. Дітей не втратили і вчасно їх евакуйовували. Це дякую. Я хотів би, щоб ви все ж таки вивчили всі питання їхнього розміщення тут тимчасово.
Нами оновлені місця для проживання, в тому числі місця тимчасового проживання і постійного проживання, і за межами району, і за межами області, і місць, в принципі, достатньо. Можна всіх людей розмістити, а проблема в тому, що вони відмовляються.
На мій погляд, люди не повністю мають інформацію, куди їм пропонують виїжджати, вони цього не знають. Ви, як керівник, були зобов'язані їм показати, розказати, як, яким чином і куди вони можуть бути евакуйовані. Перший висновок – треба план виконувати, і ми від нього не відступаємо ніяким чином. Для цього я вбачаю інформування населення стосовно тих місць, де вони тимчасово мають бути розміщені під час евакуації. Причому це має бути конкретна інформація з конкретними показом місць, де вони мають розміщуватися. Стосовно забезпечення служб ДСНС, щодо екстренки медичної допомоги, щодо правоохоронних органів, це питання ми проговоримо на окремій зустрічі з керівниками, але допомога буде надаватися. Вона буде підсилена в першу чергу для Середина-Буди, для того, щоб цих людей все ж таки забезпечити всім необхідним. З військовим керівництвом оцінена обстановка, прийняті відповідні пропозиції для доповіді вищому керівництву, для того, щоб теж підсилити можливість захисту населення. Роботу ми продовжуємо. На цьому ми не завершимо. У мене є план подальшої роботи щодо надання допомоги населенню Середино-Будської громади з метою все ж таки в першу чергу евакуювати людей. Основна мета – захист населення.